Вітаю вас, прекрасні, і запрошую вас на таропрогноз на липень місяць для кожного знаку зодіаку. Задля того, щоб бути більш орієнтовним, що взагалі відбувається у нас з вами в астрологічному сенсі, я вас запрошую спочатку передивитися на літнє сонцестояння. Я зробила окремий запис. А зараз це буде на цілий місяць, липень 2025 року, щоб ви зрозуміли, що далі у кожного, що там буде відбуватися. Тому приєднуйтесь, підписуйтесь, будь ласка, приходьте на особисті консультації, на будь-які. Я обожнюю в 3D форматі, тобто ви приходите і я роблю вам розклад, дивлюсь вашу натальну карту, і що у вас там відбувається, де у вас літнє сонцестояння, де у вас Юпітер перейшов в Рак, і де у вас Овен, тому що там Сатурн перейшов разом з Нептуном, і це, знаєте, така послідовність, структурність, виваженість повинна бути. Але про мрії це дивно звучить, але ну ось так. І квадратура у нас з Сонцем буде всередині, в кінці червня, тому розгортатися всі події будуть дуже цікаво і ретельно вже в липні місяці. Ну і я обов'язково запишу вам потім на молодик місяць прогноз. І зараз, будь ласка, приєднуйтесь, підписуйтесь, пропонуйте своїм рідним і близьким. Давайте, будь ласка, мені зворотній зв'язок задля того, щоб я розуміла, наскільки я тут для вас корисна і що у вас відбувається в житті. Добре? Починаємо. Скорпіони, я вас вітаю, скорпіони, і це ваш прогноз Таро на липень місяць. Королева мечів. Ось так. З самого початку. І це говорить про те, що ви будете дуже войовничо налаштовано. Знаєте, так, ну конкретно. Ви будете або відстоювати свої кордони, говорити, апелювати фактами, знаєте, суто тільки дієслова, ніяких прикметників, тобто характеристики негативної. А також це можуть вам давати якусь таку, знаєте, оцінку. Це може бути співрозмовник такий серйозно налаштований, а може ви будете проходити працевлаштування, так, і у вас буде співбесіда. Тому я раджу тут апелювати фактами і не соромитися говорити всього того, чого ви досягли в своєму житті. Це може бути пропозиція нова, нова посада, а також це спілкування з жінками юридичною освітою. Ну, такі як юрист, адвокат, суддя, тобто з такими людьми ви можете спілкуватися в липні місяці одразу на початку. І це можуть бути жінки, хірурги, стоматологи, косметологи, з якими ви також можете домовлятися про співпартнерство, тобто йти до них за допомогою, на консультацію. Ну і жінки взагалі 40 плюс віком, таких повітряної стихії, таких знаків зодіаку, як Терези, Близнюки і Водолії, можуть вам стати в нагоді. Наступна карта. Сімка жезлів. Сімка жезлів говорить про те, що ви будете захищати себе, свої кордони, своє майно і досить влучно усе своє, що для вас цінне. Це може бути і конкуренція по роботі, і я бачу і вам показую, що ви справитесь. У вас достатньо сил, достатньо досвіду і впевненості у собі, і ви справитесь з тим, щоб захистити усе своє. Раджу тим, хто знаходиться, наприклад, в небезпечних областях в Україні, то, будь ласка, бережіть себе, своє життя і, можливо, треба переїхати. Знаєте, бо проти ракету з таким жезлом не підеш, розумієте? Тому захищайте свої кордони, але розумно. Наступна колода. Четвірка чаш. Четвірка чаш говорить про те, що вам щось таке все, знаєте, прісне, і вам щось набридло, можливо, це вигорання, щось надоїло, щось не подобається, від чогось, можливо, треба піти, від когось, чомусь сказати ні або комусь. Ну, тобто таке виснаження, це може бути і вигорання на роботі, і це про те, що зупинку треба зробити і відпочити, зупинитись, відпочити, подбати про себе, про свій емоційний стан, займатися, діждатися, дочекатися того стану, Відпочити і дочекатися, а до чого у вас потягнеться руку, цікавість, що ви захочете дізнатись, почитати, подивитися. Давайте подивимося далі. Башня. Ну, щось таке зруйнується в вашому житті, те звичне, яке вам здавалося раніше, було воно для вас важливим, цінним. Але на зараз ви зросли в цьому, і ви бачите, що це вже не настільки цінне, не настільки справжнє для вас, не настільки ваше, воно вже віджило. І ви отримаєте тут визволення, знаєте, така свобода від цієї карти башня. Ви звільнитеся від чогось, від якихось кайданів, від якихось обов'язків, які вам вже не потрібні, не цікавлять. З роботи, можливо, підете. Якщо ви живете в Україні, дуже вас прошу, дбайте про себе, тому що здебільшого карта башні показує, що це небезпека, тобто можуть бути взриви біля вас, не дай Боже, у вас. Тому не нехтуйте, будь ласка, тривогами, сигналами тривоги і ховайте себе, своє тіло, свою психіку, дбайте про себе, будьте в безпеці. Добре? Я розумію, що ми всі у відносній безпеці в Україні, але все ж таки, якщо ви прийняли таке рішення бути в Україні, ви дорослі, то приймайте за себе відповідальність. Добре? Ну, і нехай це буде просто карта звільнення від чогось зайвого, не справжнього вже, не цікавого. Це завжди приємно. Це такий, знаєте, видих. Наступна колода. Королева жезлів. Королева жезлів – це вже досить приємна карта. Вона про ентузіазм, про прекрасно проведений час разом, про те, що навколо вас будуть такі жартівливі жінки, ви будете так позитивно налаштовані і, знаєте, так з гумором все вирішувати, запально, закотити рукава, підете самі щось вирішувати, робити вправно щось навіть руками, фізично. Ідіть в спортзал, раджу, коли я бачу королеву жезлів, це досить така потужна енергія, вогняна, і ви можете дуже міцно про себе подбати. А також ви можете отримати нову посаду, нову роботу, і ви справитесь, ви вже, ну, такий пост будете мати, де ви справитеся, у вас є досвід. Ну, і ви вмієте делегувати, ви вмієте організувати навколо себе людей, які будуть працювати так, як вам це потрібно. Ви зможете донести інформацію влучно, коротко, міцно, <laughs> впевнено, так, як це робить людина з гумором, весело, ну, тобто яскраво. Виглядайте сексуально, спортивно, якось так зручно. Джинси, знаєте, так може бути це і шорти, ну, тобто таке. Ну і подорожуйте, тому що жезли – це завжди про рух. Ще хочу сказати, що навколо вас можуть бути люди, такі жінки, які вам можуть запропонувати щось цікаве. І це жінки здебільшого 40 плюс за віком і таких знаків зодіаки вогняної стихії. Це у нас Овен, Лев, Стрілець. Спілкуйтесь, буде дуже весело. Наступна карта. Яка красива карта. Це у нас туз чаш. Туз чаш у нас говорить про те, що буде шанс закохатися, зустріти кохану людину або запрошення на побачення. Нова робота. Ну, це взагалі чаша ізобілля, вона ось так виглядає. І вам Всесвіт буде запропоновувати якісь можливості різні. Це може бути і на рахунок відносин особистих, і в бізнесі, в творчості, в креативних ідеях. Ну, тобто, просто не відмовляйтеся, нехай ваш погляд буде на оті можливості. Не зволікайте, бачте оці знаки, можливості і беріть, беріть, дивимося далі. Я тут ховаю від вітра свої карти, <laughs> тому що тут дуже красиво. В саду я знаходжуся у подружки, у родини, з якою ми дружимо дуже багато років. Мені дуже тут подобається. Дуже прекрасна погода сьогодні і красиво, ви бачите, я в саду. Але є вітер, він прекрасний разом із сонцем, але треба тримати карти. Далі, Скорпіон. Так, знов, подивіться, тільки інша інтерпретація, але така сама карта. Тобто у вас щось таке буде відбуватися стосовно кохання 100%. Тобто ви дійсно будете зустрічати приємних людей навколо. І вони, я ж вам повторюю, вони можуть бути і про особисте, тобто це зустріч кохану людину, закохатися, це Отримати пропозицію на роботу, на якусь таку, знаєте, що ви мріяли усе життя, вона вам сподобається. Піти на побачення, ну тобто, оце все подвійно. Чаша ізобілля у вас подвійна. Тому цікаво, будь ласка, скорпіони, відпишіть мені, що у вас там буде відбуватися в липні, добре? Вау! Ну гляньте, ну яка краса. А це двійка. Ну, розвиваються стосунки. Зустріли, закохалися і на побачення, і проводимо час разом, і прекрасно. І на своїй мові ви розмовляєте, тільки ви розумієте один одного, як оці дельфіни. Це карта закоханості, співпартнерства, вже про домовленості, вже ви обговорюєте щось, ви знайомитесь, ви пізнаєте один одного. І в такій прекрасній атмосфері, знаєте, створюєте для себе, для коханої людини, вкладайтесь у відносини, і обов'язково та людина це оцінить і також буде вкладатись. Так, наступна колода. Сімка мечів. Ну, я люблю цю карту, але <laughs> спочатку давайте я поясню, чому. Якщо говорити про низькочастотну енергію, то це карта крадіжки. Крадіжка може бути будь-яка. Це стосовно і авторства вашого, документів, взагалі цінних папер. Ну, але якщо говорити про високочастотну енергію, то це карта креативності. Тобто ви можете щось зробити не так, як раніше, і побачити в цьому сенс, здивувати навіть себе. Тому десь змовчати, десь сказати не так, десь діяти не так, як раніше. Ось чому я люблю цю карту, тому що вона про розвиток, бо це сімка. Сімки у нас завжди про те, що ми вже відрізняємось від інших чимось. І, можливо, ви зрозумієте, чим. Розумом так це точно, тому що це мечі, а це розумова діяльність. Тому цікаво, дивимося далі. Ієрофант. Ну, мені здається, це про документи, і тут треба подбати, тому що вам треба буде кудись щось нести, або в податкову. Літають.
Яка
Окей. Або в податкову, або в паспортну службу. Ну, тобто, де потрібно буде йти в державну службу, там, куди вас попросять від вас якісь документи, і ви будете працювати з людиною, яка, можливо, працює на державній службі, або це навчання, наприклад, ви захочете навчатися у людини і знайдете наставника, вчителя для себе. Підвищення кваліфікації може бути, запрошення на державну службу може бути. А навіть іноді буває так, що по цій карті, може, ви будете реєструвати шлюб. Теж може бути таке. Наступна колода. Лицар чаш. Тобто ті стосунки, оте знайомство, <laughs> воно буде мати розвиток подій. Розвиватися будуть стосунки, тому що коли я бачу лицаря на коні, це завжди говорить про те, що це перспективна подія будь-яка в вашому житті. Це стосується або партнерства по роботі, або це особисті стосунки, про почуття, і там буде розвиток подій. Можливо, буде пропозиція руки і серця для вас, а також точно вас запросять на побачення. Ну, це видно. Ну і це знайомство може бути з молодими людьми, такі, знаєте, трішки за 30, я б сказала. І це може бути такі знаки зодіаку водяної стихії, як раки, скорпіони, риби. Знайте, що це дуже буде приємно. Знаєте, з отими з букетами, з подарунками, з приємними компліментами. Ось так це буде. Ну і, можливо, ви кудись поїдете відпочити. Наступна карта. Вау! Ну, тут спокуса. І може бути розвиток подій настільки, що буде сексуальне побачення, тобто розвиток, ну, звісно, це нормально. Ми здорові люди, і сексуальний розвиток – це нормально серед людей. І розмноження – це нормально. Тому, будь ласка, займайтеся задоволення, але дбайте про себе, про свою безпеку, про своє здоров'я, будь ласка. Про що ще у нас диявол? Про маніпуляції, про аб'юзера, про те, що буде можливість заробити великі кошти також, бо це карта розкоші. Може бути щось розкішне, знаєте, або подарунок, або, ну, давайте подивимося, що нам покажуть наступні карти, наступна колода, бо це вже цікаво, бо це старший аркан все ж таки. Диявол.
Так, скорпіони. Знов лицар. Вау, я думаю, що це буде стосовно, якщо це навіть і стосунки, то вони будуть розвиватися досить впевнено. Я б не сказала стрімко, але в своєму темпі і впевнено, тому що цей кінь, він стоїть, але лицар потужний, тобто пентаклев тримає перед собою. Тобто він знає, як рухатися, які маневри робити, і тому у вас так буде також стосуватися, що по роботі, що у відносинах, у бізнес-партнерстві, в особистих відносинах. Тому все буде добре. Якщо навіть і буде якась подорож, але вона, така запланована, знаєте, це не новина. Ну і ви заробите кошти. Можете вкласти дуже вдало, тому що це інвестиція. Завжди, коли у нас лицарі, це на перспективу. Це в подальшому буде мати розвиток, так? Ви будете знімати якісь дуже круті дивіденди. Я вам цього бажаю. І остання карта для вас, скорпіони, на липень місяць. Вау! Це передостання, бо я не хочу вас так залишати. Це друга башня у вас за місяць. І бачите, тут конкретно видно вибухи і небезпеку. Тому я вас дуже прошу, дбайте про себе, про свою безпеку і не нехтуйте сигналами тривоги. Також нагадую, що карта башня, якщо ми говоримо про високочастотні енергії, це може бути звільнення. Але на найкраще звільнення від будь-чого, від роботи, від зайвих стосунків якихось токсичних, від того, що не ваше, пафосне, якесь штучне, несправжнє. Воно просто вас вже не радує, не робить кращою або кращим. Тому ви від цього звільнитесь. Це буде, знаєте, природньо. Що ще це може бути? Бачите, корона падає. Тобто ви можете побачити, що хтось втрачає посаду. Це про ту фразу, пам'ятаєте, а король та голий. Ну, це про це. Тому буде якесь таке розчарування. Не очаровуйтесь, тому що всі ми люди, всі ми помиляємось, і це не кінець світу. Це всього лише якийсь етап життя, людина при вас отримує якийсь досвід, можливо, помиляється, але не знущаємося, не глузуємо з тієї людини. Так? А це може бути і ви. Ви можете щось втратити, знаєте, на вас там сподівалися, на вас там щось там від вас очікували, а ви не співпадаєте їх очікуванням. Ну, слухайте, ще раз кажу, ми всі живі люди, ми живемо не в простий час. Тому давайте я вам витягну ще одну карту.
Скорпіони. О, оце я розумію. Полюбовно ви вирішите любе питання наприкінці липня. Просто будьте щирими, справжніми, душевними, добрими. І тоді ви співрозмовника просто закохаєте в себе, якщо це бізнес-партнер або це стосунки, так і повинно бути. Ми повинні говорити, ми повинні ділитися. Якщо ми хочемо розвивати наші стосунки, якщо ми хочемо не бути кимось, а бути справжніми, то треба ділитися щиро тим, що у нас на серці, що нам подобається, а як з нами можна, а що не можна. <laughs> Ну, тобто це все ми повинні дати навіть, знаєте, як інструкцію до себе. А та людина, в свою чергу, також нам. Тому це, ну, дуже цікаво. Це як дві книги такі, знаєте, зустрілися і будуть писати якусь свою таку окрему загальну главу, свою книгу. Ну, це дуже красиво. Тому усе буде добре, добре, скорпіони. Я вам цього бажаю. Сподіваюсь, що ви все ж таки мені будете писати коментарі, тому що я хочу бути для вас корисною і тому запрошую. Коментуйте, підписуйтесь, давайте мені зворотній зв'язок, як ви проживаєте це все. Оці мої всі попередження, вони для вас влучні, <laughs> вони вам корисні. Добре, па-па, до зустрічі!